Hello, everybody! And you are on the channel Voice of Changes. Взагалі я прикалуюсь, друзі, хто не знає, в мене ще є один канал, не політичний, він про тестування програмного забезпечення і як взагалі я став тестером. І от останнім часом мене питають, от той безкоштовний курс, який я виклав, чи можна після нього реально стати тестером? Тому що компанії хочуть людей з досвідом, пишуть там один-три роки, деякі взагалі три-шість років пишуть досвіду. Звичайно, компанії хочуть людей з досвідом, тому що їх не потрібно вчити, вони вже щось мають, їх там треба коротко просто ввести в курс справи, все інше вони вже робили. Звичайно, компанії хочуть, але повірте мені, і я приклад тому, що можна легко знайти роботу без досвіду. Ну, як це без досвіду? От я, наприклад, все, що в мене було, це оті навчальні проекти, які є під час цього е, безкоштовного курсу. Там є два коротких проекти. Resume Builder і Energy Telecom. Тобто це навчальні проекти, на яких ви робите реальні речі, які роблять е, тестери. Тобто, коли ви йдете на співбесіду, на роботу, то ви розказуєте про те, що ви робили, що ви писали тест-кейси, ви аналізували документацію, ви вносили баги, перевіряли ці баги, закривали їх чи перевідкривали. От, і ви робите те саме в компанії. І коли ви йдете в компанію і люди бачать, що ви це вмієте робити, вони вас беруть на роботу. Їм просто чого вони не хочуть новичків, бо новички зазвичай ті, хто теоретично просто знає, що робити, а практично не знають. А якщо ви практично це робили на навчальних проектах, то це то, в принципі, що і треба. По-друге, ви пишете ці проекти собі в резюме як справжні проекти, як досвід свій. Тобто, якщо ви будете проходити курс, там є урок по написанню резюме, і вже під час цього уроку по написанню резюме, на той момент ви вже пройшли цих два курси, ви їх собі записуєте в своє резюме. Тобто там все вказано, там навіть є example, ну тобто приклад резюме, в якому ці два проекти і вказані. Просто все, що ви зробите, це поміняєте дати там і своє ім'я впишете. Ну і там про себе, можливо, більше розпишете. От. Тобто це вже є реальні проекти. І я з цими проектами теж йшов. Я точно йшов з резюме білдером, точно з ним же, і точно е, з Energy Telecom. У мене більше проєктів не було в моєму резюме. Тобто ви пишете резюме, в якому є два проекти, хоч вони і навчальні, але де ви розписуєте, і там, в принципі, в тому прикладі і розписано, що ви робили. От, там розписано, що ви робили під час цього проекту. Це те, що робить тестер. І е, коли люди це бачать, звичайно, ваше резюме відрізняється від тих людей, які там просто пройшли теоретичний якийсь курс і розписують, там, що він просто класний і так далі, але ніякого досвіду роботи немає. Ви досвід роботи пишете, що просто безкоштовний курс. По-друге, я вам приклад, а по-друге, мені вже пишуть люди, які після цього курсу знайшли роботу. І вони мені пообіцяли, що коли вони трошки попрацюють, вони дадуть інтерв'ю. Ми по скайпу запишемо це інтерв'ю, і ви впевнитесь, що після цього курсу, після конкретно цього, що я виложив, можна знайти. Хоча я проходив аналогічний курс в Portnov Computer School.
От, і я після нього знайшов роботу. Значить, і ви можете після нього знайти роботу. Тому що досвід там, в принципі, є. От. Другий нюанс я вам скажу. Якщо ви посилаєте своє резюме, і це резюме, по цьому резюме вам дзвонять, значить, ви вже теоретично їм підходите. Тобто вони вже готові взяти на роботу з тим, що у вас написано в резюме. Все, що вони хочуть переконатися, це те, що ви реально, те, що ви написали, це відповідає правді. Тобто, якщо ви писали, що ви там писали баг-репорт, то ви реально їх писали, і вони вам зададуть кілька питань, ви на них дасте відповідь, що ви писали ці баг-репорти, і вони спитають, які там є, наприклад, що там, якщо є в баг-репорті, ви скажете, ну є е, назва, тобто title, description, є е, steps to reproduce, є actual result, expected result, attachment, тобто там приложення, це що ви додаєте там картинку, чи що ви там додаєте, от. І от вони спитають, а, ну да, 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 все правильно. Тобто, якщо ви знаєте, якщо ви писали реально баг-репорти, тест-кейси, документацію передивлялися, то ви це все будете знати. Тобто ви скажете просто, що ви робили. Вони переконаються, що ви справді робили ці проекти. Вони вас питають, а скільки там людей було, що ви робили, що це за проект, розкажіть, а для чого ця програма предназначена? Там, да? Ви розкажете, ну це Resume Builder, це програма для Windows, яка створена, щоб полегшити створювати резюме. Там є темплейти, з яких просто ви вибираєте, і вам резюме зразу накидується. Да. Тобто ви розкажете просто про цей проект, і ну, вас візьмуть. Тобто, бо це реальні, в принципі, проекти, це реальні програми. Просто то, що вони навчальні, то що от і все, і вони коротенькі, то що це не то, що ви там в компанії працювали і гроші вам за них платили, але це навчальні проекти були, справжні проекти. Вас за це, в принципі, і візьмуть на роботу. За те, що ви вже робили то, що треба було робити. Це раз. Друге. Люди деякі пишуть мені, що вони от роботу шукають, але знайти не можуть. От, от з Вінниці особливо люди пишуть, я в Вінниці роботу шукаю, але знайти в Вінниці роботу не можу. Е, ходив там на співбесіду в компанію, роботу не знайшов. Ребят, я вам зразу скажу, я теж е, проходив співбесіди і не знаходив роботу. Я зразу теж шукав в Вінниці роботу, бо я тут живу. В одну компанію пішов, в ту саму, е, де той хлопець шукав, що мені писав. Там я пройшов успішно, вроді все, пройшов, але щось почали тягнути. Новий рік тоді був, Новий рік, потім свята, потім менеджер отпуск взяв, потім він заболів. Коротше, тягнулося воно десь місяць. В, в той час я теж подав в іншу компанію. Туди я не пройшов одразу. Перше даже інтерв'ю я не пройшов. Навіть не технічне, з ейч ар даже не пройшов, не взяли. Там в мене слабенький рівень англійської був, але я не здавався. Я взяв своє резюме, подав. Подав я це своє резюме у всі компанії, які я... Я просто зайшов в інтернеті, знайшов всі ай ті-компанії, які є, і їм на емейл просто написав, типу, я такий-то, такий-то, шукаю роботу тестером, от, пожалуйста, моє резюме, там все красиво, дякую вам, гарного дня, з найкращими побажаннями, Артур Санько. Надіслав їм, і мені почали відповідати, запрошувати на інтерв'ю.
Я проходив, начати проходити інтерв'ю. Питання задають на інтерв'ю ті самі, постійно ті самі. По-перше, якщо ви пройшли мій курс, то там є по проходженню інтерв'ю якби урок. А по-друге, ви будете проходити багато інтерв'ю, ви будете знати вже, які точно питання задають конкретно в нас в Україні. Ви будете знати. Ви попроходите, ви будете потім з закритими очима ці інтерв'ю проходити. І, звичайно, після кожного інтерв'ю треба робити роботу над помилками. Ви пройшли інтерв'ю і думаєте, що я зробив не так. Я проходив, проходив, задають питання, питання на англійській мові. Я розумію, що мені по-англійськи було важко. Що я роблю? Я проходив два чи три інтерв'ю, пройшов, думаю, ні, треба щось робити з цим. Е, я вже зрозумів після цих двох-трьох інтерв'ю, які питання задають на англійській мові. Завжди це там розкажи про себе, де ти вчився і про свої проекти, які ти робив. Я написав коротку історію про себе на українській мові, переклав на англійську, завчив тупо на зубок, що мене би вночі е, розбудило, я би розказав цю історію на англійській. І все, тепер потім на, на наступному інтерв'ю мене питають по-англійськи, розкажи про свої проекти. Я їм все розказав, що я робив, як я робив, все на англійській. Все, англійську питання зняли. Да? Потім задають логічні задачки. Я ту задачку розв'язав. Другу задачку я думав, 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 не міг розв'язати. Мені сказали, ну от подумай, давай поки друге питання. Поки ми про друге питання, я розгадав задачку. Потім після інтерв'ю сижу і думаю, блін, ну розгадав, але довго дуже розгадував цю задачку. Почитав, які задачки, в принципі, зайшов в інтернет, почитав, які задачі задають в ай ті-компанії при інтерв'ю. Почитав, які задачі задають найбільше, прочитав, да, на слідуючому інтерв'ю мені задають одну з задач. Все, але я вже відповідь на неї знаю, я чик, раз і відповів. Тобто от так от це робиться, робота над помилками. Треба проходити, проходити інтерв'ю. Це не означає, що ви пішли на одну роботу, ви зразу після першого інтерв'ю знайдете роботу. Ні, треба проходити і вчитися, проходити інтерв'ю теж треба вміти. От, тому я вам приклад. Мої друзі, які знайшли роботу так само після таких самих курсів, вам приклад. І вже хлопець, який знайшов після цих українських моїх курсів на українській мові, теж вам приклад того, що роботу знайти реально. Для цього просто треба не здаватися і знати, одне знати, якщо, якщо я прийшов, то ви нічим не гірші за мене. І ви повинні собі завжди ставити, а що я гірший за нього? Що я не можу знайти? Та я не здамся ніколи, поки не знайду роботу, не здамся. Я буду проходити і мучити всіх, поки вони скажуть, да на тобі роботу, просто не трогай, вже нас замучив. Вот, не здаватися, бути налаштованими на це. Ви знайдете роботу по-любому, того що той курс, він дає вам базові знання для того, щоб роботу знайти. Я вам це точно кажу. Якщо ви, звичайно, його вивчите, а не просто там, не знаю, опустите руки і скажете, ну я не знаю, чи вчити мені, чи не вчити, там, чи будете просто там без, без домашнього завдання робити, просто відео переглядати. Так не вийде. Хочете бути тестерами, хочете піти в ай ті, Будь ласка, проходьте курс сумлінно, майте бажання, робіть домашнє завдання, а потім шукайте роботу наполегливо. Без проблем. Тестери зараз дуже востребовані. Тільки моя компанія за останній тиждень вісім взяла. вісім людей з після курсів одразу. Я не знаю, чи були в них там, були в них там навчальні проекти, чи не були, але після курсів взяли. Зараз я навіть одного з них проводжу його онбордінг, тобто два тижні він якби входить в ті обов'язки свої. Я його ввожу в курс справ. Тобто беруть людей, джуніорів беруть. Все, що треба, це бажання від вас і наснаги вам, друзі. Наснаги, посмішок, і все буде круто. Па-па!